Підготуватися до нового навчального року, розважитися та поспілкуватися з однолітками. Таку можливість дає чернігівським дітлахам проєкт "Спільно. Точка зустрічі". Його організували UNICEF Ukraine та фонд "Професійний розвиток Харкова". Дітям пропонують конкурси, тести на ерудицію, майстер-класи, малювання, кому що до смаку. Одна з локацій заходу – на льотці біля клубу за місцем проживання.
Ми планували саме за цією адресою урочисте відкриття відремонтованого клубу 3 березня. На жаль, ми бачимо, що воно зазнало пошкодження. Ми плануємо відремонтувати, щоб був охайний вигляд і діти мали змогу приходити і тут займатися, навчатися і відпочивати.
В рамках проєкту у Чернігові діють три точки зустрічі, де регулярно проводяться розважальні заходи. Для різних вікових категорій різні цікавинки. Для старших дітей навіть організовують уроки бізнесу.
Діти щасливі, просто, знаєте, спілкуватися з друзями, зустрічатись, щось робити руками, відволікатись від поганих новин. І насправді я вважаю, що цей проект дуже важливий для нас зараз. Такі проекти діють в 10 містах України. Почалося з Харкова, з підземки. І також, ну, Чернігів став 10-м таким містом.
На заходи в рамках проєкту приходить чимало дітей. На майданчику залишається зовсім небагато вільного місця. Асфальт швидко вкривається дитячими малюнками, а обличчя аквагримом. Батьки з посмішками спостерігають за дійством.
Я вважаю, що це дуже такі корисні ініціативи і для діток, які зараз, особливо ті, хто не ходять в садочки, ми знаємо, що зараз не всі садочки працюють у нас.
У нас був такий конкурс, де треба було відповідати на запитання, і нам давали ось такі подарунки. Ну і ось я виграла і дала подарунки. Потім ще ми участвували в конкурсі, там, де ми плели такі фенічки. І там дівчата теж вигравали призи. Ще ми танцювали, співали пісні. Тут дуже круто, мені дуже подобається здесь.
Проєкт "Спільно. Точка зустрічі" у Чернігові триватиме і далі. Організатори планують додавати нові формати розваг та приваблювати ще більшу аудиторію.